двадцять сьомого жовтня у камерній залі нової сцени театру підбивали підсумки спортивних досягнень молоді Кам'янського. На заході нагородили спортсменів та тренерів, які відзначились у спорті протягом другого кварталу дві тисячі двадцять третього року. Подія відбулася за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». Інформаційним партнером заходу виступив міський сайт «Спорт Кам'янське», а також мої колеги. Детальніше далі.
На заході були присутні представники найактивніших спортивних федерацій, які сьогодні в умовах війни продовжують навчати та тренувати молодь, залучаючи їх до фізкультурно-спортивної діяльності.
Дякуючи нашим захисникам, ми маємо можливість зустрічатися з вами і пишатися вашими досягненнями. Бажаю, щоб ви в нашій рідній, вільній, мирній країні досягали вершин і ставили собі нові. Я дякую вашим батькам, дякую кожному тренеру і дякую вам, дорогі наші спортсмени, наші гордість. Ви підтверджуєте, що українці неперевершені, непереможні. Дякую вам, слава Україні!
Кам'янське місто, що підтримує та розвиває багато видів спорту і має вражаючі результати. Підводячи спортивні підсумки третього кварталу, понад тисяча кам'янських спортсменів прийняла участь у п'ятсот одному змаганні різних рівнів, з них у чотирнадцяти змаганнях міжнародного рівня. дев'яносто вісім спортсменів здобули перемогу та посіли призові місця. Кандидатами у майстри спорту України стали сорок два спортсмени. Двом присвоєно звання майстра спорту України.
Хочу ще раз подякувати вам всім за цю працю, за те, що ви робите, що ви не зупиняєтесь, ви постійно нас, як управління, будоражите, ви щось нам допомагаєте, нам нові ідеї, якісь мрії, і ми хочемо, щоб ваші мрії всі збулися. Бачите, що у нас є перемоги, як і європейські, є і всесвітні. Тому у нас дуже такий, знаєте, сильний, потужний рік. І це все завдяки нашим Збройним силам України, нашим хлопцям.